Всім привіт! Розпочинаю знімати новий влог. Сьогодні чотирнадцяте лютого дві тисячі двадцять третій рік, вівторок. Зараз десять сорок два і по всій території України триває повітряна тривога. Я знаходжуся в незвичному для мене місці, бачите? Значить так. Зараз у нашому ліцеї, там, де я працюю викладачем дистанційно, триває декада професійно-теоретичного циклу з професій громадського харчування та ресторанного сервісу. Кожен викладач і майстер повинен підготувати якийсь захід. От, і сьогодні о десятій я запланувала захід з здобувачами освіти першого курсу. Також на цьому заході повинні бути присутні мої колеги, адміністрація. І, до речі, захід мій називається «Кулінарна студія. Історія виникнення страв». От. І так як зараз повітряна тривога, нам забороняють проводити такі дистанційні заходи, поки триває повітряна тривога. Тому сидю тут, чекаю відбою, п'ю чай. Я готова. Діти теж були готові. Але поки ні. Зустрінемося з ними пізніше. Сподіваюся, що сьогодні. Бо інший викладач теж так припало, що в цей день була повітряна тривога і настільки було, ну, це все довго, що перенесли захід на наступний день. От. Сподіваюся, що я сьогодні все проведу. Я вже налаштувалася і не хочу переносити на інший час. А до питання, чому е, знаходжуся саме в цій кімнаті, а не на своєму робочому місці. Тому що тут найкраще ловить домашній інтернет, Wi-Fi. Тому я тут. Спочатку я була на кухні, але там дуже гучно працює холодильник. От, то я перемістилася сюди. Нікіта на роботі. Мені ніхто не буде заважати. Отже, чекаємо відбою. десять сорок вісім.
У мене нема сумніву, що в нашої країни є гарне майбутнє, тому що здобувачі освіти – це її основа. І мені дуже подобається вислів Галини Петрівни, який вона постійно повторює. Галина Петрівна – це директор нашого ліцею, що інтелект нації – це наша зброя. І тому мені дуже приємно дивитися на наших здобувачів освіти, які вони зацікавлені в навчанні. Попри, незважаючи ні на що, вони навчаються, вони займаються пошуковою діяльністю, а це початок, так би мовити, наукової роботи. Тобто, хто ставить собі високу таку планку, він досягає гарних результатів, отримує гарні оцінки. Ви надали гарну мотивацію, Тетяна Олександрівна, для здобувачів освіти. Тому дуже дякую вам за захід. Молодці всі.
Змістовний, конкретний, нічого лишнього, все добре, просто молодці. Дякую.
Дякую, Любов Олександрівна. Світлана Анатольовна Мазур піднімає ручку.
Доброго дня усім учасникам та спостерігачам. Тетяна Олександрівна, я хочу що наголосити. Річ у тім, що так, я з-, ми цю тему перші страви вивчаємо повсякчас. І зазвичай концентруємо свою увагу і увагу здобувачів освіти на технології приготування, на презентації, на склада-, на складі страв. А от звідки ці страви беруться, як вони з'явилися у нашій кухні і у нашій, м, е, чому ми їх беремо до уваги, оцей момент, чому, ну, не завжди на нього вистачає часу, і ми його упускаємо. А тут ви зараз, ем, е, через оцей конкурс, е, дуже добре заакцентували саме на ось такій інформації. Дякую вам велике.
Дякую.
Добрий день.
Добрий день.
Дякую за ваш захід, дуже було цікаво, і я згодна з Анною Валеріївною, це цікаво і дітям, і нам всім. Це по-перше, а по-друге, це те, що я подивилася, велика кількість учнів все-таки прийняла участь. Хто послухав, хто був доповідачем, і цікаві умови конкурсу, я вважаю, що кожен з них може принести для своєї групи е, перемогу. І чим більше дітей буде задіяно, тим краще. Це організація цієї групи. Це як, як вони вже спрацюють, як вони боліють за свою групу. Це дякую.
Дякую вам.
Дякуємо, Олена Миколаївна. Наталія Миколаївна, методист нашого ліцею.
Дуже, дуже цікавий змістовний захід, дуже цікавий захід. Я отримала велике задоволення. Дякую вам.
Дякую. Як бачите, жива, здорова залишилася. Звісно, хвилювалася. І за себе, і за дітей, бо вони у мене були доповідачі. От я тільки так, ведуча цього конкурсу була.
Ну, як завжди, не може бути все ідеально, були деякі технічні е, збої, але ми все вирішили, тому все добре, як ви могли чути. Фу, в мене ж аж голова розболілася. Вона і до цього, ну, була так трохи, а зараз то взагалі. Так, одинадцять п'ятдесят три на годиннику. У мене ще у розкладі четверта пара у другого курсу. Тому зараз трохи відпочину і буду готуватися до пари. Поки все. Залишайтеся зі мною, подивимося, що далі буде. Зварила невеличку каструльку супу з фрикадельками. У нас він буває часто, але сьогодні ще додала трохи плавленого сиру. З рисом, заправила чесничком. Зараз буду їсти.
Не вибач, блядь, ну кажу, блядь. Де ти живеш, блядь, взагалі? Ти живеш десь, блядь, на походу, блядь, де шипшина, блядь. Десь там, блядь, да? Чесно, чесно. Ні, ну, блядь, серйозно, блядь, ти, блядь, прийшов, блядь, вообще, нахуй, чужий під'їзд, нахуй, блядь, ліг тут, нахуй, лежиш, блядь. Тут Махмед, помниш Махмеда? Махмед, а ти знаєш добре, блядь. Тут він, сука, лежав, блядь.
Сусід сварить когось, напевно, безхатько прийшов і вирішив залишитися на ніч у під'їзді. Так, добре, буду робити млинці. Є у мене трохи сухого молока, є такий джем. Зараз смачний мене пригостили, полуничний. Я його використовую для чаю. Хочу зробити млинці з джемом. Отож, поїхали. Так, встановлюю телефон так, щоб вам було видно, і сама буду працювати.
Так, я буду робити на п'ятсот мілілітрів. У мене вода. Ну, ви можете взяти молоко. Так, значить, треба взяти десь приблизно п'ятдесят грамів сухого порошку. Вливаємо водичку. Вона у мене така гаряченька, п'ятдесят-шістдесят градусів приблизно. І треба це робити поступово, щоб не було грудочок. Ось і вийшло молоко. Так, трохи дам йому остигнути чи остигти. Ой, так. І потім продовжу, поки ви відключаюся. Молоко вже нормальне, додаю цукор, десь отак от склянка трошечки більше половинки, але у мене невеличка склянка. Так, два яйця. Буде достатньо. Я коли працювала у великій кишені, зараз це називається Велмарт, ми на один літр молока клали п'ятнадцять штук яєць. Уявіть собі. Взагалі, млинці були просто бомба. Я стільки їх смажила, вам не передать. Ставила одразу вісім сковорідок на електричну плиту і все встигала. Так, тепер борошно, борошно, борошно. Беру цей же не стакан, а склянку. Так, додаю один, Знову щось там свариться. Так, ну, думаю, все. Перемішуємо. Можна міксером, але я не хочу його доставати. Так, борошна бачу багато. Треба було півтора, півтори склянки покласти. Це багато. Буду зараз води ще додавати. Отак робити на око. Так, додам водички і трохи олії соняшникової. Все. Більше у млинцеве тісто нічого не додаю. Ще трохи сіль, коли не забуваю. Все. Так. Орієнтуюся тільки за допомогою черпака. Трохи треба залишити тісто на деякий час, щоб борошно набухло, і потім буду смажити. Немає в мене так багато сковорідок, на жаль. Тільки дві, але і за допомогою двох дуже швидко посмажу. Все нормально. Воно ще трохи загусне і буде супер. У мене дві сковорідки різних діаметрів, а я люблю, коли млинці однакові, тому наливаю тісто в цю поменше яка. Потім, тільки воно трошечки підрум'яниться, я його перекладаю, млинець той, на іншу сковорідку, яка побільше. А сюди потім наливаю знову тісто. Ось таким чином виходить трошечки швидше, ніж на одній сковорідці, і всі вони однакові. Вже є результат.
Смажила млинці і вирішила не класти джем. Переживаю, що Нікіта не буде їсти млинці з джемом. І мені буде шкода їх викидувати, прийдеться самої їсти, а це не варіант. Тому я просто посмажила, а він вже вирішить, чим саме він буде їх їсти. Він любить просто млинці, можна з йогуртом, сметани немає. Так, у мене на вечір йогурт з фруктами, банан, ківі і горішки. Йогурт вже роблю четвертий раз. Якщо мені щось подобається, то я його буду робити доки, поки не наїмся. Такий мій характер. Це дуже смачно. Нікіта теж таке любить, якщо йому зробити. М-м-м. Перший млинець порвався, я його з'їла. Е, ну, що можу сказати? Я вже не вперше смажу млинці з сухого молока. От. Ну, звісно, вони відрізняються від млинців, які смажаться на молокі. Верніше, не смажаться, а робляться. От. В принципі, на смак нормальні, але от на зовнішній вигляд вони такі трошечки як резинуваті і дуже такі підсохші краї. От. А так, в принципі, досить добре. Я би так, звісно, не купувала сухе молоко, просто що була гуманітарна допомога і там було молоко, тому я його використовую. Отакі справи. Е, значить, що ще хотіла вам сказати? А, як вам попереднє відео? Верніше, влог, там, де Анютка знімала в окопах. Я вам казала, що в мене тут вже бригада блогерів моїх. Аня знімає, моя мама знімає. Ще залишилося е- <laughs> умовити. Як буде уговорить? Напевно, умовити.
Не знаю, подивлюся маму Олю. Там є що знімати, там і Міра, і Марсі. Так що, ма, якщо у вас є бажання, будь ласочка, беремо телефон в горизонтальному вигляді і знімаємо відосики, робимо Тані контент різноманітний для моїх глядачів. Тому увага! Моя мама блогер.
Доброго ранку. Ми з Чорного моря. Наші дівчатка трудівниці роблять для наших хлопчиків-захисників сіточку. Таку гарненьку. Це Лариса Григоровна.
Привіт, привіт.
Це Інна Миколаївна. Вона вам чуть-чуть розповість, як вона це все робить.
А, як це вона розповість? Хаотично. Куди бачу, туди впихаю.
Отак наші дівчата працюють. Так, а це Людмила Михайлівна. А, Степанівна. А чого я думала, що так? Вона теж наша трудівниця, всі дівчата молодці. Отак. Це у нас такий арт-простір для діток. Тут займаються дітки з батьками, вчителями, психологами. Всі ці розмальовки теж робили дітки, які були у нас переселенцями. Трохи виїхало, трохи остались. Ось іще одна працівниця йде. Добрий день. Ось такі малюночки наших діток. Всі ждуть перемоги. Перемога буде незабаром. Надіємося на Бога, на наших хлопців, що в нас все буде добре.